Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний автомобіль Skoda Octavia A5, самий продаваємий востребований кузов, рестайлінгова версія, ліфтбек в шикарному солідному кольорі і непростій комплектації. Автомобіль комплектації Elegance. Розкажу детальніше в даному відео. Не битий, не фарбований, без корозії, з заводськими наклейками, з рідним склом, на шикарних титанах, на гарній резині, достойній комплектації. Таких автомобілів в Україні, мабуть, у продажі буде один всього цей. Особливість даного автомобіля – це форма кузова ліфтбек. Більшість йдуть вони в універсалі та його класна комплектація. Автомобіль прибув з Німеччини від першого єдиного власника, без технічних візуальних зауважень по кузову. Також по мотору все в ідеальнішому стані. Оптика вся рідна. Пройдусь детальніше стан кузова. Найголовніше, що шукають даних автомобілів. Капот не висічений, мотор 1.6 МПІ, який найбільше всі шукають. 202 тисячі пробігу. 10 тисяч назад автомобілі було пройдено техогляд і проведено великий технічний перегляд. ТЮФ. Противотуманки, оптика вся рідна, лінзована. Диски оригінальні 16, без пошкоджень. Резина Vredestein, літня, виробник Нідерланди. Зверніть увагу, слабкі місця взагалі без корозії. Всі заводські наклейки збережені. Слабке місце даних автомобілів – це арки, крила передні. Автомобіль на парктроніках, все працює. Автомобіль не має по кузову ніяких зауважень, сколів, царапін чи корозії. Все чистенько. Бережна експлуатація пов'язана з тим, що в автомобіля був перший єдиний власник. Всі підтверджуючі документи моїх слів є. Копії німецьких брифів попереднього власника та відео покупки також присутні. Саме головне перевіряти в даних автомобілів – це крила, пороги. Автомобіль не бачив автобанів, тому що капот взагалі не висічений на рівні свого пробігу. Скло без пошкоджень. Два ключі. Пройоми чистенькі, рідненькі, жоден болтик по авто не кручений. Автомобіль без ДТП. Корозії на порогах немає. І так, про комплектацію даного автомобіля. Зверніть увагу, до речі, на сидіння, на кермо. Нічого пошкоджень немає, все підтверджує пробіг даного автомобіля. У них часто буває зацарапина, вигорівши перемикач світла. Тут все чистенько, він рідний, оригінальний.
Підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Зверніть увагу на стан керма, мультимедіа дуже приємно звучить. Чистенький потолок. Ніяких зауважень по автомобілю немає. Автомобіль в приємній комплектації Elegance. Є абсолютно все, але чомусь попередній власник зекономив і вирішив як опцію не доставляти задні склопідіймачі. Для кого це важливо, не важливо. Але я не думаю, що воно впливає на загальну картину стану автомобіля та його ексклюзивність по рокам пробігу та комплектації стану кузова. Оптика вся рідна, як і передня, так і задня. Рідненькі пройоми. Нічого по автомобілю не крутилося, не знімалося. Все в заводському стані. Заводська аптечка. Запаска не використовувалась. Видно, що все як лежало з заводу, так і лежить. Оригінальна, Continental. Всі заводські точки, шви, все на місцях. Ніяких ДТП по автомобілю не було. Попередній власник тварин не мав. Шерсті немає, царапін пластика взагалі немає. Слабке місце вокруг номерного знака взагалі без натяку на корозії. Автомобіль славиться тим, що тут простий надійний мотор 1.6 MPI, легкий в обслуговуванні, легко ставиться газ, самий востребований, продаваємий в даній марці та громадніший багажник. Німці більше люблять універсали, а в Україні покористуються попитом більше седани, ліфтбеки. Даний кузов вважається самий продаваємий і востребований Шкоди Октавії. Ніяких зауважень по салону, по уплотнителям, ніде нічого не вигризено, немає взагалі. Пороги в ідеальнішому стані, без пошкоджень, без висічень. Так само, зверніть увагу, болтик, взагалі нічого не кручено по автомобілю. Працює кожна кнопочка, кондиціонер обслужений, свіжо заправлений. Всі наші автомобілі ми повністю технічно перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж. Тому будете впевнені при покупці даного авто, що ви доїдете в будь-яку точку України та Європи. Далі перейдемо до технічного стану автомобіля та огляду мотора. Мотор заводиться чітко, рівно, не димить, не троїть, без технічних зауважень. Жоден болтик по авто не крутився, капот не знімався.
Кондиціонер працює, включився компресор. Диму немає. Все тихенько, сухенько. Підведемо підсумки сьогоднішнього оновлення. Skoda Octavia A5, рестайлінгова версія, 1.6 MPI, народний мотор, 202 тисячі пробігу від першого єдиного власника. Прибув до нас з Німеччини, без технічних візуальних зауважень, не битий, не фарбований. В шикарнішій комплектації, рідкісний для даного автомобіля Elegance, підігрівами сидінь, двохзонний клімат-контроль, парктроніки на оригінальних 16 дисках, гарній літній гумі, без візуальних технічних зауважень, на заводських наклейках збережені захисні всі плівки. Шикарніший автомобіль в шикарному солідному кольорі. Готов до перереєстрації на нового власника. Всі податки сплочені. Перша реєстрація сплочена. Автомобіль, можлива доставка до вашого будинку, так як в автомобілі впевнені на 100%. Таких автомобілів в Україні на продажі даній моделі в рестайлінговій версії дуже мало. А така комплектація і такий колір, я думаю, буде взагалі один. Для Авто Вінниця ми купляємо особисто в Германії і в Німеччині від власників автомобілів, особисто доставляємо своїми евакуаторами. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку на СТО перед тим, як виставлятися на продаж. Тому при покупці у нас автомобіля ви можете бути впевнені на 100%, що ви візьмете гарний, перевірений, технічно справний автомобіль. Звертайтеся.